Боліди з електромотором дуже скоро можуть стати мрією кожного автоперегонника. Поки що мінус таких автомобілів у тривалому заряджанні, але цей прототип руйнує всі стереотипи. Він заряджається лише за чотири хвилини. Болід побудувала одна студентська команда з Ейндговена, що в Нідерландах. Розробники називають своє дітище електричним перегоновим автомобілем, що заряджається найшвидше у світі.
Charging time of twelve minutes, which is
Ми вже досягали часу заряджання дванадцять хвилин, що на десять хвилин швидше, ніж в акумуляторів, що існують на ринку. Минулого тижня ми показали акумулятор, який заряджається за чотири хвилини, а якщо точніше, за три хвилини й п'ятдесят шість секунд.
race car in the world.
Звичайні акумулятори заряджаються кілька годин. Якщо процес прискорити, виділятиметься більше тепла і батарея прослужить недовго. Студенти розв'язали цю проблему, оснастивши акумулятор системою охолодження.
Charge cars uh, uh, fast.
Для швидкого заряджання автомобілів потрібне охолодження, бо літієві елементи виділяють тепло, і цей чинник обмежує, оскільки елементи перегріваються. Однак у нас добре охолодження і все залишається в нормі.
Місткість акумулятора двадцять дев'ять кіловат годин. Він забезпечує запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів. Поки що болід тестують на трасі Зандворт у Нідерландах. Пізніше він братиме участь у перегонах двадцять чотири години Ле-Мана у Франції, але тільки щоб продемонструвати нові технології.